Доброго дня, дітки! Нашим найменшим вихованцям пропоную погратися у гру, яка називається "Великий малий". Прошу вас, коли я буду ставити запитання, показувати на екран та відповідати на нього. Великодній кролик. Де великий, а де малий? Покажіть, будь ласка. Так, малята, все правильно. Ось великий, а ось це маленький. А ось зайчата із великоднім кошиком з чудовими крашенками. Скажіть, будь ласка, де із них велике, а де маленьке? І тут ви все правильно показали. Ось велике, а ось це маленьке зайчатко. А ось це зайчатко із курчатком. Покажіть, будь ласка, де велике, а де маленьке? Ви такі молодці, у вас все виходить. Ось це велике, а це маленьке. Все правильно. Великодній кошик крашанок повненький. Скажіть, де з них великий, а де маленький? Так, правильно, ось великий, а це маленький. Писанку розмалювали, дуже гарно прикрашали. Ну а зараз ви умить, де велика, а де маленька, скажіть. Так, все вірно, оце велика писанка, а ось це маленька. Курчатко писанку несе і питає вас оце. Подумайте, будь ласка, на мить, і де велика, а де маленька, скажіть. Все правильно, ось велике, а оце малесеньке. Дівчинка зайчиха малювала писанки. Де велика, де маленька? Розкажіть, будь ласка, ви. Ось велика, ось маленька. Ви відповідаєте. Наші діточки розумні, все ви добре знаєте. Взяв драбинку і малює. Зайчик крашанку пензлем фарбує. Розкажіть, будь ласка, й ви, де великий, а де малий?
Ось великий, а ось маленький. Зайчик сірий і гарненький. Стоїть кошик з писанками. Це завдання для нас з вами. Де великий, де малий кошик на картинці цій? Правильно, ось великий, а ось це маленький кошик з писанками. Паска з писанками враз привертає погляд ваш. Де велика, де мала, гарна пасочка й смачна. Ось велика, а ось маленька. Частували ми раденько. Швидко-швидко час минає, до кінця гра добігає. Покажіть тепер самі, де великі, а де малі. Дітки, гарного вам дня, дякую за увагу!